Кішка на дошці Ернест Хемінгуей Американців у готелі було тільки двоє. Вони не знали нікого з тих, кого зустрічали на сходах, ідучи із свого номера чи повертаючись до нього. Їхній номер був на другому поверсі і виходив на море. З вікна було видно і громадський парк та пам'ятник героям війни. У парку росли великі пальми і стояли зелені лави. За доброї погоди там завжди сидів якийсь художник з Мольбертом. Художникам подобалися й пальми та яскраві фасади готелів, звернені до парку і моря. Італійці приїздили здалеку поглянути на той пам'ятник. Він був бронзовий і блищав на дошці. Ішов дощ, з пальм капотіло. На посилених жорствою доріжках стояли калюжі, морська хвиля довгою смугою котилася на берег і розбивалася, тоді відпливала назад і знову накочуючи, Довгою смугою і розбивалася, а дощ ішов, нещухаючи. На площі коло пам'ятнику не залишилося жодного автомобіля. На протилежному боці у дверях кафе стояв офіціант і дивився на безлюдну площу. Американка стояла біля вікна і дивилася на двір. Там, під самим їхнім вікном, під одним з мокрих зелених столиків, з яких капотіла вода, зіщулившись, сиділа кішка. Вона намагалась зібгатись у клубочок, щоб на неї не капало. Я піду візьму ту кицю, сказала американка. То, може, я піду? озвався з ліжка її чоловік. Ні, я сама, бідолашна киця. Як вона кулиться під столиком, щоб не змокнути? Чоловік узявся читати далі, відхилившись на дві подушки, покладені в ногах діжка. Тільки не намокне там, мовив він. Американка спустилась вниз, і власник готелю підвівся і вклонився їй зі своєї контори. Стіл його стояв у глибині контори. Власник готелі був старий чоловік, дуже високий на зріст. Ілпьове, дощить, сказала американка, їй подобався власник готелю. Сі, сі, сеньора. Бруто темпто Так, так, сеньора, погана погода, дуже погана погода. Він стояв за столом у глибині своєї непівтемної кімнатки. Американці він подобався. Їй подобалося, як уважно вислуховує він усі її нарікання. Подобалась його спокійна гідність, подобалось його бажання прислужитися їй. Подобалось усе його поводження як власника готелю. Подобалось його важке старе обличчя і великі руки. З цим почуттям прихильності до нього вона відчинила двері і визирнула двір Дощ пустився ще дужче. Якийсь чоловік у гумовому плащі йшов через безлюдну площу до кафе. Кішка мала бути десь праворуч. Можливо, вдасться пройти попід карнизом, коли вона вже ступила за двері, позад неї розкрили парасольку. То була покоївка, що прибирала в їхньому номері. Щоб ви не намокли, усміхнувшись, мовила вона по італійському. «Непевно, її послав власник готелю. У супроводі покоївки, що тримала над нею парасольку, американка прийшла доріжкою під вікном свого номера. Столик був на місці, вимитий дощем до ясно зеленого. Але кішка зникла. Американка враз посмутніла, покоївка глянула на неї. На перду такуалке коса, сіньора. Ви щось загубили пані. Тут була кішка, мовила молода американка. Кішка? Сі ільгато?» так, кішка. Кішка. засміялась покоївка. Кішка на дощі? Так, відказала вона, отут під столиком. А потім мені ж так хотілося її взяти. Так хотілося киці. Коли вона говорила по-англійському, обличчя Покоївки напружувалось. Ходімо, сеньоро, сказала вона, треба повертатись, а то змокнете. Та певно, сказала молода американка. Вони рушили доріжкою назад і повернулися до готелю. Покоївка затрималася за дверима, згортаючи парасольку. Коли молода американка поминала контору, Падрони, хазяїн вклонився їй за свого стола, і щось у ній наче стислося в маленький тугий клубок. Падрони змушував її почувати себе зовсім маленькою і водночас по-справжньому значною. Ось тепер вона на якусь мить ніби піднеслася на недосяжну височинь. Вона зійшла сходами на гору і відчинила двері номера. Джордж лежав на ліжку і читав. Принесла свою кицьку? спитав він, відкладаючи книжку. Її там уже немає. Цікаво, де ж вона поділася, сказав він, даючи очам перепочити від читання. Вона сіла на ліжко. А мені так хотілося її взяти, мовила тихо. Навіть сама не знаю чому. Так захотілося взяти бідолашну кицю. Це ж таки так невесело бути такою бідолашною кицею на дощі. Та Джордж уже знову читав. Вона перейшла кімнату, сіла перед туалетним дзеркалом і, взявши ручне дзеркальце, почала роздивлятися себе, подивилася в профіль, спочатку з одного боку, потім з другого, тоді взяла розглядати потилицю і шию. Як ти гадаєш, чи не відпустити мені довші коси? спитала вона, знову дивлячись на себе в профіль. Джордж звів очі й побачив її потилицю та коротко по-хлоп'ячому підстрижене волосся. Мені подобається так, як є. А мені набридло, сказала вона. Набридло бути схожою на хлопчика. Джордж повернувся на ліжку. Відколи вона заговорила, він не спускав з неї очей. Ти в мене справжня красуня», – мовив він. Вона поклала дзеркальце на туалетний столик, пішла до вікна і визирнула на двір. Уже сутеніло. Мені хочеться гладенько й туго зачесати коси назад і стягти їх у великий вузол на потилиці, щоб відчувати його, сказала вона, і хочеться посадити на коліна кицю, і щоб вона моркотіла, коли я гладитиму її. Он як? обізвався з ліжка Джордж. А ще хочу їсти за своїм столом і мати своє столове срібло, і щоб горіли свічки, хочу, щоб була весна, і хочу розчесувати коси перед зеркалом, і хочу кицю, і хочу мати нові сукні. Ну, годі вже. Візьми щось почитай, сказав Джордж. Він знову читав. Його дружина дивилась у вікно. На дворі вже зовсім посетеніло, і дощ так само поливав пальми. А я все одно хочу кішку, сказала вона. Хочу кішку і край. Зараз же, коли вже не можна відпускати коси чи якось розвантажитись, то хоч кішку можна. Джордж не слухав її. Він читав книжку. Його дружина дивилась у вікно на площу. Де вже засвітились ліхтарі. У двері хтось постукав. Аванті, заходьте, мовив Джордж і підвів очі від книжки. На порозі стояла покоївка. Вона міцно притисла до себе велику плямисту кішку, що звисала в неї з рук. Пробачте, сказала вона, падрони звелів віднести її сеньорі. Переклад Митрофанова Володимира Івановича. Дякую вам за увагу!